Доброго ранку. 3 вересня, місто Рівне. У нас сьогодні просто туман-туман. Ось роса ще до сих пір на всій полуниці. Розповім вам про сорти, з якими я буду прощатися. Зазвичай я випробовую хоча б 2 роки сорт полуниці, але на цей раз є два сорти, яких я видаляю вже в перший рік. Найдорожчі, по-моєму, саджанці Аврора Каріма. Не зрозуміла я цієї ягоди. Зараз покажу саму ягоду. Дуже сонце велике, тому зайшла в тінь. Так, ось кущик, ось ягідка. Сорт ремонтантний, тому що ось навіть на вусиках іде цвіт. Я вкоріняла вусики. Цвіт треба обривати. Зараз спробую саму ягодку. Ось така вона. Нічим не змінилося від першого плодоношення. Дуже кисла. Але хочу все-таки сказати, що не буває поганих сортів полуниці. Вся проблема в тому, що ми висаджуємо сорти, які абсолютно не підходять нам по регіону, де ми їх пробуємо вирощувати. Тому завтра відправляю посилочку на Миколаїв, повискубую всі кущики, підпишу і поїдуть вони на південь. І, можливо, пару штучок лишу ще клієнту в Кропивницький в подарунковому варіанті саме цей сорт. Ще один сорт, який я видалила, це Гармонія. Як не дивно, це все-таки сорт голландський. Чому він так себе веде у мене, я не знаю. Кущі дуже потужні, ну неймовірно, просто боляві. Жодного сорту такого немає, як Гармонія.
Перше плодоношення було досить великі такі ягідки, кисло-солодкі, але ну дуже великі, грам 30, 40, 50. Причому мілкої ягоди взагалі не було. Я дуже чекала на друге плодоношення. Друге плодоношення було буквально пару ягідок, і вони просто одні тільки стояли всі в плямах. Ось в мене стоїть полуниця, жодної плямочки ніде немає, ні на яких кущах, ніде. Що з тою гармонією, що їй. Скоріше всього, що вологість. Ось дивіться, дивіться, яка роса. Бачите? І це у нас так дуже-дуже часто. Видно, їй просто не підходить сам клімат. Так, і третій сорт — це все-таки я прощаюсь з Кабрілло. Це дійсно Кабрілло. Я провіряла, тому що ягідка перша йде роздвоєна. Самі ягоди великі, досить щільні, в повному дозріванні досить солодкі, але знову ж таки, з нашою вологістю вони поки дозріють, вони вже підгнивають. А Кабрілло має ж саме добре визріти, тому що невизрівша ягідка зовсім не така, як вона має бути. І варіанти, що два куща з 10 зацвітають, мене не влаштовує. Хоча Кабрілло робила розсаду, бо її якби питають, хочуть. Але в моїй області, нагадую, що я живу в місті Рівне, я від неї все-таки відмовляюся. Ось такі три сорти на цей рік, з якими я прощаюсь. Це Аврора Каріма, Гармонія і Кабрілло. Пишіть, будь ласка, в коментарях, в яких областях ви живете, що саме з цих сортів ви вирощуєте і що у вас гарно родить, і ви задоволені цією ягідкою. Щоб люди не купували аби що, те, що якби просто рекламується. От на рахунок Кабрілло. Дуже його рекламують. Я бачила сама ролик хлопця з Криму, який серед всіх сотень сортів Кабрілло вніс в 5 найкращих сортів для вирощування. І, можливо, це так на 100%, але в Криму. У нас дуже велика країна, має дуже багато областей з різними кліматичними зонами. І це треба враховувати Наприклад, в мене дуже маленька ділянка, і я не можу садити ті сорти, які погано себе поводять, але саме в моєму кліматі. Гарного всім дня, спокійного, вихідного. Все буде Україна. До побачення.